Моє шанування, друзі, сьогодні у нас тема розповіді кава. Кава, якщо ви знаєте, це є один з найпопулярніших напоїв у світі. Після води і чаю він займає третє місце. Найбільш популярний напій і у Львові, і це не випадково, адже саме уродженець Львівщини відкрив одну з перших в Європі публічних кав'ярень у Відні в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Це був Юрій Кульчицький, або Єжи Францішек Кульчицький, як його ще описують, з села Кульчиці, яке було родинним селом славного українського гетьмана Сагайдачного. Походив з ополяченого українського козацького роду, навчався у Відні, був перекладачем турецької мови в австрійській дипломатичній місії в Стамбулі. Кульчицький, який проживав у Туреччині багато років, добре були відомі якості цього прекрасного напою. Кавові зерна він отримав нагороду за героїчну розвідувальну діяльність під час Віденської битви об'єднаного війська європейських країн проти турецької навали. Юрій Кульчицький є почесним громадянином Відня. Спочатку віденці з недовірою ставилися до нового напою, адже був час, коли каву називали напоєм диявола за гіркоту і властивість збуджувати людей. Але кількість відвідувачів закладу швидко зросла, коли власник почав додавати до кави цукор і молоко. Пам'ять про Кульчицького живе у Відні і тепер одна з вулиць у центрі столиці носить ім'я цього енергійного українця, а у одній із старих кав'ярень у дев'ятнадцятому столітті була встановлена його бронзова скульптура. Віденська битва – це, друзі, розгром під Віднем османського війська візира Кари Мустафи об'єднаними польсько-австро-німецько-козацькими військами під проводом Яна третього Собєського, яка відбулася дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року, внаслідок якого було знято османську облогу Габсбурзької столиці. Перша велика битва війни Священної Ліги. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році, коли Кульчицький жив у Відні, велика турецька армія під командуванням Кари Мустафи рушила на Австрію. У планах султана було загарбання Європи. Австрійський цісар Леопольд Габсбург змушений був втекти зі своїм двором на захід країни. Відень був оточений. Ситуація склалася надзвичайно небезпечна, адже далі на захід не було сили, яка б могла протистояти туркам. Від долі Відня залежала доля Європи. Це зрозуміли жителі австрійської столиці і отрималися, трималися до останнього. На допомогу оточеному місту прийшли війська на чолі з польським королем Яном третім Собєським. Значну частину армії становили полки запорізьких козаків. Кілька років тому на ознаменування битви під Віднем Австрія поставила пам'ятник саме запорізьким козакам. Віденському гарнізону необхідно було встановити зв'язок зі ставкою короля для координації дій. Йти у розвідку зголосився Юрій Кульчицький і його колега. Переодягнувшись у турецький одяг, вільно володіючи мовою, він без перешкод пробрався через щільне кільце облоги в польський табір з планом розташування турків, намальованих зі стін Відня, який він який був однією з наймогутніших фортець Європи. Кульчицький так само вдало повернувся назад у місто, принісши з собою радісну новину про швидке е, спасіння. Через кілька днів біля стін Відня відбулася велика битва, під час якої польська двадцятисемитисячна армія та об'єднана австро-німецькі війська сорок три тисячі повністю розгромили армію Кари Мустафи, яка налічувала сто п'ятнадцять тисяч. Після звільнення мешканці австрійської столиці не забули про Юрія Кульчицького, йому було запропоновано вибороти собі нагороду. І яким же було здивування всіх, коли герой попросив віддати йому запаси трофейної кави в зернах, захоплені у турецькому таборі. Каву ми всі любимо, любимо каву зі Львова, любимо каву пити в Дрогобичі, де додають до неї ще сіль. П'ємо каву також в родинному селі Кульчицького на Самбірщині. Також як приїжджаємо на курорт Трускавець, п'ємо каву. Всюди кава є, це один з найулюбленіших напоїв. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки. До наступної зустрічі. Дякую вам.